Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу з тобою поділитися деякими нотатками, які я зробила для себе, коли читала одну із християнських книжок, які я запланувала прочитати за місяць. Нам здається, що у нас мало годин на щось, але, наприклад, у нас є 3 години, щоб побути віч на віч з Богом. Просто потрібно вибрати пріоритет в своєму житті, але ми при цьому хочемо бути щасливими, але не шукаємо дійсно те, що може нас зробити щасливими назавжди. Ми шукаємо те, що може нас зробити щасливими тимчасово, але не шукаємо те, що по-справжньому зробить нас щасливими. І ці ключі зцілення, ці ключі є тільки у нашого Небесного Отця. І щоб це змінити, потрібно молитва в нашому житті, Слово Боже в нашому житті. І ми думаємо, що потрібно от 3 години спілкуватися з Богом, і тоді Він нас полюбить. Богу потрібно наше серце. І Богу потрібно, щоб ми були щирими з Ним. Богу не потрібно, щоб ми прикидалися, Він і так знає нашу внутрішність. А дьявол все робить для того, щоб ми були як у клітці, що Господь тебе не прийме, да? Дьявол каже, якщо ти такий, або сякий, або такий, да? А Господь, Він любить нас. І Він все покриває своєю любов'ю. Коли ми знаходимося не в лжи, да, дьявола, тоді ми це бачимо. І іноді, да, ми боїмося прийти до Бога, тому що дьявол нам наговорив всякого непотрібного в нашому житті. Наприклад, Господь тебе не прийме, бо ти тут не правий, тут не правий. І ми боїмося сказати, і ми боїмося почути, да, від Бога, що дійсно я такий, але правда нас ісцілює, що ми відкриваємося перед Богом, що ми не закриті перед Богом. І ми дійсно пізнаємо Господа в нашому житті насправді такий, який Господь нас, ну, в тому плані, да, що я маю на увазі, те, що коли ми відкриваємося для Бога, тоді ми можемо вкусити Його. І ми вже знаємо Бога як особистість, і дьявол не може нас якось запугати, сказати, наговорити нам лжи. Ми знаємо Бога особисто, а не від когось. Да, коли ми чуємо, що Господь там щось зробив, Господь там щось зробив для якоїсь людини, це нас підкріплює. І ми теж хочемо таких стосунків, да, з Богом. І це прекрасно. До Бога потрібно йти, бігти. У Бога для нас завжди є слово, і Господь Він завжди чекає на нас. Тільки ми не приходимо на нашу зустріч з Ним. Просто запам'ятай це. Господь не шукає ідеальних, але Він шукає таких, яких хоче Він зцілити. Для нього я улюблена дочка, для нього ти улюблена дочка. І знаєш, що хочу сказати? Ми шукаємо в своє життя тих людей, що нас зробить сильніше, сміливіше та щасливіше. І часто ми хочемо, щоб ця людина, вона це зробила за нас. Але по-справжньому, коли ми проходимо якусь свою долину плача, ми стаємо сильнішими, впевненішими. Ми стаємо тими, хто є ми у Богові. І коли ми проходимо ту смугу перешкод, коли ми доходимо до того моменту, що ми не можемо прожити ні дня без молитви, без читання Слова Божого, тоді ми стаємо тими, кого так давно ми шукали, але ми шукали відповіді у цього світу, але потрібно шукати і копати глубже. І знаєш, що хочу сказати? Що коли ми стаємо більш духовними, коли ми говоримо Богові: Господь, я здаюся, я чекаю Тебе, хочу, як це правильно сказати? От коли ми говоримо Богові: Господь, вже не я, а Ти в мені, коли ти кажеш, я буду робити так, як ти, Знаєш, що хочу сказати? Коли ми Господу даємо діяти у кожній сфері нашого життя, коли ми даємо Богу пространство в нашому житті і кажемо: Господь, вже не я, а ти, тоді все змінюється у нашому житті. Помолися до Бога, і Бог змінить все у твоєму житті. Амінь.